Компанія «ECOTECH Ukraine» реалізувала проект сонячної електростанції для компанії «Міністерство дверей» у Дніпропетровській області. Потужність станції чотириста шість кіловат. Річна генерація майже п'ятсот тисяч кіловат-годин. Для сонячної станції використано фотомодулі Risen та мережевий інвертор Solis. На усіх етапах будівництва СЕС ми врахували потреби клієнта і технічні особливості об'єкта. Розміщення фотомодулів здійснено з урахуванням несучої здатності будівельних конструкцій та покрівлі. Площа даху була ефективно використана для розміщення необхідного обладнання і забезпечення можливості комфортного обслуговування СЕС. Завдяки злагодженій роботі команди «ECOTECH Ukraine» та чіткій координації з клієнтом проект було реалізовано за три тижні. Результат: компанія отримала стабільне джерело живлення і відчутну економію на електроенергії.